Олена Петрівна писала для учнів внутрішньої групи. Перше правило – повне зречення своєї особистості. Тобто той, хто дав обітниці, повинен стати повним альтруїстом, ніколи не думати про себе, забути власну пихатість і гордість, думаючи про благо всіх своїх ближніх. Саме такою була Олена Петрівна. Все своє життя серцем, повним любові, вона присвятила людям. Ми пам'ятаємо найвідоміший випадок, коли Олена Петрівна змінила свій квиток першого класу на корабель, що плив до Америки, на 3 квитки в трюмі, щоб допомогти ошуканій жінці з дітьми. Думаю, для дворянки, що виросла в оточенні великої кількості слуг, та й для звичайної людини це було б непросте рішення. Тільки любов і співчуття змогли допомогти забути про свою особистість та її комфорт. Біографи пишуть, що ще молодою жінкою Олена Петрівна з її стрімким, вогненним характером брала участь з Гарібальді в битві при Ментані в Італії. Це було 3 листопада 1867 року, в якій вона була важко поранена і кинута в загальний рів, оскільки вважалася мертвою, але була врятована і вилікувана вчителями, які спостерігали за нею, оскільки великі завдання чекали її в Теософському товаристві, створеному всього через 8 років. Можливо, тому Гарібальді символічно був присутній на першій зустрічі Олени Петрівни Блаватської та полковника Генрі Олькота у червоній сорочці Гарібальді, яку потім Олена Петрівна дуже часто носила. Вона не думала про можливу смерть, поранення чи арешт, тому що альтруїзм, відданість, любов, співчуття та свобода були головними характеристиками її характеру. Ми також пам'ятаємо її любов і відданість до вчителя, коли вона, незважаючи на бруд, схилила коліна, щоб поцілувати край його одягу. Повне забуття себе, готовність віддати все своє життя вчителю.
Ми знаємо, що Олена Петрівна не мала власних дітей, але свого часу всиновила дитину, яку вона любила всім серцем. І коли вона поверталася у світ після навчання в ашрамі вчителя, будучи вже присвяченою, дізнавшись, що її дитина хвора, вона, незважаючи на попередження вчителя, кинулася до нього на допомогу. Тому, що її серце було сповнено любов'ю до нього, і вона зовсім не думала про себе. Коли вже було створено Теософське товариство, соратники згадують, що Олена Петрівна ніколи не відмовляла відвідувачам продемонструвати на їхнє прохання свої здібності, хоча показ кожного такого феномену забирав у неї час і багато психічних сил. Вона розуміла, як багато важить для людини повірити в існування тонких світів, набути знань, духовно розвиватися. І тому вона ніколи не думала про себе та своє здоров'я. Я дала слово допомагати людям просуватися до істини, поки живу, і триматиму своє слово, писала вона. Її серце завжди було відкрите людям, які приходили до неї. Багато хто з нас читав, що під час роботи над таємною доктриною Олена Петрівна важко захворіла і практично була при смерті. Навіть викликали нотаріуса, щоб скласти заповіт. Але вранці Олена Петрівна опам'яталася і сказала, що приходить вчитель. Він надав їй вибір або померти і бути вільною, або продовжити жити і закінчити таємну доктрину. Він розповів про великі страждання та жахливе життя, що має бути в Англії, але Олена Петрівна прийняла жертву, щоб закінчити працю свого життя заради своїх учнів і Теософського товариства, заради нас, яким вона віддала всю свою любов. Будучи хворою, прикутою до інвалідного крісла, вона продовжувала роботу над таємною доктриною по 16 годин на добу, а потім ще приймала відвідувачів. Вона писала про себе: три звичайні здорові людини ледве могли пробити те, що я повинна робити одна. Я веду неприродний спосіб життя. Я паровоз, що мчить на всіх парах доти, доки сила, що виробляє пар, не вичерпається.
Все життя Олени Петрівни було сповнене любов'ю серця, любов'ю до вчителів, до істини, до свободи та справедливості, любові до людей та людства загалом. Графиня Вахмейстер писала у своїх спогадах: хто знав Олену Петрівну ближче, той відчув на собі чарівність її особистості, її дивовижної сердечної доброти. А Уільям Джадж писав, що Олена Петрівна мала серце лева, щедре і благородне, що виливає світло і любов, подібно до сонця. Це про своє серце і душу Олена Петрівна написала в голосі безмовності. Душа має стати подібною до стиглого плоду манго, до чужих страждань такою ж м'якою і солодкою, як його прозоро золотиста м'якоть, і такою ж твердою до своїх власних болів і скорбот, як тверда його серцевина. Великий уклон нашому вчителю Олені Петрівні Блаватської.